Це тренд сезону, що ми відзначаємо і нашу боротьбу, і відзначаємо і свята. І я думаю, що люди прийдуть сюди не лише святкувати, а й солідаризуватися з тими, хто тут був під міліцейськими кийками, тим, хто не боявся розгонів, тим, хто їздив на автомайдані в Межигір'я. Тобто це момент солідаризації. А завдання штабу – це забезпечити належну програму. І, безперечно, в цій програмі ми знайшли місце для всіх тих, хто протягом цього часу був спільно з нами. Концепція наша перемогла, вона містить в собі барикадний характер. Тобто ідея барикадного Нового року. Ми подумали, що запрошувати зірок, які не розуміють духу Майдана, не розуміють сутності цієї революції, навряд чи раціонально, навряд чи доцільно. А навпаки, повинні бути ті, хто тут мерзли, хто були на барикадах, тому люди, які виступатимуть, це перша двадцятка українських рок-гуртів, ці люди, яких ви бачите тут щоденно, це і Танок на Майдані Конго, це і Тартак, це і Руслана вже не лише як ведуча, а зі своєю найбільш відомою музичною програмою, це і Лама, це і Скай, тобто люди, яких ви і любите, поважаєте, шануєте і знаєте безпосередньо. А родзинок у нас буде дві. З одного боку, прямо напередодні Нового року відбудеться спроба встановити вже не український, а світовий рекорд. Ви знаєте, що тут традицією у нас стало співання всіми національного нашого гімну, власне гімну, з якими вмирали хлопці і під Крутами, і під Базаром, і в УПА. Тепер це є наш офіційний гімн і гімн Майдану так само. І всі ті люди, які прийдуть, а ми передбачаємо, що буде аншлаг, найбільша кількість людей, вони прямо напередодні Нового року проспівають спільно зі сцени і всі разом слова нашого національного гімну. І цілком можливо, що Книга рекордів Гіннеса вшанує це і закарбує в своїх скрижалях. Це перша така родзинка. А друга, от бачите, тут поруч Лірник Сашко, людина, якого всі ми знаємо як казкаря, музиканта, вже кіномитця, людину, яка знімає і мультфільми, і кіно, але окрім того, вже восьмий рік поспіль він є сценарістом. Сценарістом, як на мій особистий погляд, суб'єктивний, безперечно, геніальним. Він робить сценарій «Зіркового вертепа». Ми колись зробили такі вперше 8 років тому в Івано-Франківську. Після того робили в Яремчі, в Коломиї. І кілька років ми робили «Зірковий вертеп», як родзинка цього фестивалю, робили в Києві, зокрема і під стінами Лук'янівського СІЗО. Так от, виписує весь цей зірковий вертеп Лірник Сашко. Ви побачите дуже відомих персонажів. Традиційно у нас політики, громадські діячі, музиканти, літератори, художники. І над цими пан Лірник знущається. Він придумує Не буду забирати його хліб, він зараз все розповість. Він все розповість і скаже, хто саме. Це, власне, його зіркова діяльність. Прошу, пан Олександр Власюк, Лірник Сашко.
Ну це той хліб, кажуть, гіркий хліб, <laughs> дуже він тяжко дається. Насправді ні над ким я не знущаюсь, не збиткуюсь. Це ідея завжди така показати через традиційний вертеп. Ну, він традиційний є для України. Не всюди він у світі є, в Україні точно зберігся ще з тих прадавніх часів. І з тими самими персонажами, але на сучасну тематику. Тобто це не є якийсь памфлет політичний, це не є якась обов'язково політична складова, але це завжди весело, тому що ми бачимо відомих людей, які у нас зазвичай асоціюються той з якимось строгий начальник, той відомий музикант, а тут вони отримують зовсім інші ролі. До речі, Доній Олесь завжди просить саму погану роль собі, таку, щоб мерзотника якогось грати, але в мене всі там всі добрі, навіть самі погані, вони в мене як в українських казках з якоюсь такою хитринкою. І цей рік не є виключення, і навіть навпаки. Я буквально 10 хвилин тому я закінчив писати сценарій, ми його ще не репетирували зовсім, будемо старатися. Завжди біда, що не встигають люди, той на гастролях, той десь там на праці. І, ну, я думаю, ви нас сильно судити не будете, але я душу вклав от в текст слова і більше дав складової такої доброї, об'єднувальної. Не секрет, що Майдан у нас не тільки за свої права, за свою гідність, ще й там і за єдність України, і за дітей, і за правду. Тобто для мене цей Майдан як откровення Боже, дивлюся, абсолютно повторюється ця біблійна історія, що цар Ірод наказав дітей побити, і це так само після цього Майдан появився. Тобто це те саме Царство Боже на землі. Я надіюсь, що мені вдалося це показати. Там немає яскравих таких якихось персонажів пізнавальних, що от це той, це той, це той. Але загальний дух, отакий от українського цього відродження барокового, там є. Я всіх запрошую, я думаю, що це буде дуже цікаво. Це спектакль насправді буде довгим, будемо ще скорочувати, щоб встигнути. Але ще скажу такий секрет, дуже багато було бажаючих, ну дуже ж, в мене ніколи такого великого не було вертепу, 20 чоловік, це вже як ціла трупа, то зазвичай 7-8, а це 20. Всім треба щось написати, я надію, що ще й характер показати, якісь риси, ну насправді можу пишатися <laughs> своєю роботою.
Дякую, Лірнику, але я трошки привідкрию те, що він до останнього намагається триматись таємниці. Я от виклав персонажа десь, здається, вчора.
Я сердився так.
І була хвиля обурення від Лірника.
То ж секрет, то ж таємниця.
Він хоче до останнього тримати, але все-таки я привідкрию, хоча там може бути будь-які зміни. Один з трьох царів, наприклад, це буде Лесь Подерв'янський. Ірод, підозрюю, що буде впізнаваємий, це Володимир Ар'єв. Тобто є депутати, є такі письменники. От серед чортів є такі художники, як Сергій Поярков, який зараз їздить в Автомайдані. А Олександр Положинський, лідер гурту «Тартак», він постійно от каже, ну який же він поганий персонаж. А у нього прописано, що він і бик, і тітушка, і гопник.
Ні. Положинський в мене грає солдата, а Фоззі і Фагот грають Бик, гопник, тітушка, так <laughs> називається.
Ага, солдат, вже солдат. Тобто, бачите, у мене вже застаріла інформація. Тобто, як ви вже зрозуміли, повністю побачите ви цих персонажів лише в останню мить. Це вже буде після 10-ї години. У нас почнеться святкова програма з 9 години вечора. Почнуться від, скажімо так, ну, м'якшої частини до по наростаючій до такого, ну не скажу важкого року, але танцювальної музики. І вже ми можемо сказати, що все-таки приземлився буквально 2 години, бо ми до останнього не повідомляли, боялися, що людині не дадуть візу. Нейл Тейлор приземлився з Британії спеціально. Це один з таких музикантів, віртуозів, <clears throat> а його група приїхала з різних країн. <clears throat> Тобто люди приїхали з Італії, з Австрії. Ми до останнього не говорили, бо, ви знаєте, от декому вже з Грузії не дають віз, декому з Росії, як Нємцову, все могло бути і тут. Але в будь-якому випадку це люди, які, якщо приїжджають за кордону, це люди, які не беруть гонорарів. От скажу, що всіх, кого остання барикада сюди привозила, це люди ідейні. Мало хто може уявити, що от Ляпіс Трубецькой, він виступав без гонорару спеціально. Так само, як чеські, польські гурти, литовські, російські, тобто Бітлан з Литви, чи, скажімо, Артемій Троїцький, який приїжджав з Росії, тепер є, умовно кажучи, агентом впливу Майдана в Росії. Він тепер там постійно все переказує. Тобто ідеологія у нас в першу чергу. Це буде барикадний Новий рік, але святкувати ми його будемо весело. І окрім, зрозуміло, що веселих гуртів, ви побачите і громадських діячів, політичних, творчих людей, які прийдуть разом з нами усіма і з трибуни скажуть добре слово. А це, ви знаєте, може бути і лідери штабу, але може бути, наприклад, і Савік Шустер, який сказав, що зайде, може бути якісь митці, може бути поети.
Та я думаю, що буде витягати людей, мабуть, з Майдану.
Буде багато цікавинок.
Так.
Отже, святкуємо Новий рік на Майдані, святкуємо його разом, святкуємо його весело. Ну, до зустрічі на барикадах.
Всіх запрошую. З Новим роком!
Дякую.